Доброго дня! Перед вами плиткоріз нової торгової марки, яка з'явилася в Україні. Називається F S двісті тисяча двісті Lumag. Цей виробник асоціює себе і показує як німецький виробник, який постачає товари по всьому світі. Ну, дивлячись на цю техніку, вона, я впевнений, що виготовлена все ж таки в Китаї, але, звісно, під контролем німецької е, фірми. Чому в Китаї? Тому що двигун е, класичний німецького виробництва, тобто китайського виробництва. Тому в мене в цьому впевненість. Е, що хочу розповісти про цей плиткоріз. Це е, зовсім новий плиткоріз, якому аналогів в Україні немає. Він е, кардинально відрізняється від китайських, які раніше приходили, а також італійських, німецьких плиткорізів, які мені доводилось бачити. У нього є дуже багато плюсів. Звісно, як і у кожного плиткорізу, я ще не бачив ідеального, можливо, це я такий, який не бачив ідеального плиткорізу, а в нього є також і мінуси. Почнемо з плюсів. Саме величезний плюс – це направляюча. Вона товстенна, міцна, яка в мене немає до неї претензій до геометрії. Вона рівна. Я перевірив, як іде диск, поклав плитку. Він також іде рівно, нема ніяких відхилень ні вліво, ні вправо. Друге питання – це кріплення каретки на цю направляючу. Направляюча, якщо ви подивитесь, вона непроста. У неї ось тут є ще ось така направляюча. Дуже коротко розповідаю, для чого це зроблено. Якщо ми відкриємо кришку, ми можемо побачити вісім підшипників, які їздять по направляючій. Чому вісім? Щоб збільшити площу, яка їздить по направляючій. Так само вісім підшипників і з цієї сторони стоїть. Крім того, стоять три підшипника, які е, притримують направляючу за оцей е, нижній паз з цієї сторони, і один підтримує збоку. Тому цей плиткоріз, як на мене, він спеціалізований, він призначений для різу під кутом сорок п'ять градусів. У нього е, дуже жорстка каретка, у нього дуже потужний метал, обв'язка дуже потужна. Тому я впевнений, тобто у мене немає ніяких сумнівів, що він буде різати е, під кутом сорок п'ять е, ідеально.
Другий плюс — це двигун. Для двохсотого диску тут поставили двигун, е, який декларують інші виро-, ну, інші постачальники, які там має потужність. Німці сказали, що тисяча сто. А, там, наприклад, інші постачальники декларують, нормальні постачальники, тисячу двісті, ну, як Stark, як Forte. Ну, а звісно, такі постачальники, як Lex, незрозумілі, вони декларують, що там взагалі два кіловати в таких двигунах. Ну, звісно, це брехня. Ну і, <laughs> звісно, що і один і один кіловат, ну, у мене також є сумніви, що він має фізично один і один кіловат, тому що, наприклад, якщо взяти Ruby ді сі двісті п'ятдесят, там декларують один і один кіловат також, але все ж таки він потужніший. Ну, це, скажімо так, на совісті кожного виробника. Так, які ще плюси? Довжина різу тут метр двадцять, перевірена, він ріже метр двадцять. Це в-, це стандартна плитка, яка приходить в Україну в останній час. Взагалі в Києві він користується попитом, бо люди е, мають гроші і хочуть класти велику плитку. Ну, у кожного свої є, е, скажімо так, на плитку, на розмір плитку думки. Який плюс? Він має дифер-, ну, дивзахист. Він захистить вас в разі попадання води, короткого замикання або інших неприємних явищ, бо ви будете працювати з водою, і цей додатковий захист, який, на жаль, не, взагалі не постачається до нас плиткорізи з дивзахистом, а тут він є. Це також плюс. Подивіться, будь ласка, як тут зроблено. Ну, по-перше, він, він нахиляється на кут сорок п'ять. Дуже просто це робити. Тут є регулювання нахилу на сорок п'ять, можна чітко, чітко відрегулювати. Крім того, подивіться на цю змію. Які тут плюси? Тут величезний плюс. Ця змія лежить в кориці, в такому в направляючій. Вона, з неї нічого не станеться в процесі експлуатації. Вона, бачите, отак їздить по цій направляючій, і вона не зламається і буде служити довго. Звісно, змія, змія це такий, така річ, за якою треба слідкувати, щоб вона не зламалася. Який ще плюс? Вони в цю змію розмістилися і мережевий кабель, і кабель для насосика, і, е, і подачі води, шланг подачі води також в цьому кабелі. Коли ви будете працювати, бачите, то есть, оцей сетєвий кабель, він буде нерухомий. Все решта рухається, вам нічого не буде мішати в русі. Це також, я не розумію, що, чому до цього ніхто до цього не доходив. Чому це не було зроблено, а зробили всі вручну.
Крім того, в змії кожна окрема частинка знімається. Це також плюс, тому що можна буде запросто поміняти і, і мережевий кабель, і, і, і шланг, і можна поміняти подачу току до насосика. Також плюс. Подача двохсотий диск. Це, як на мене, мінімальний диск для якісного прямого різу і під кутом сорок п'ять. Чим більше диск, звісно, він більше вигинається під кутом сорок п'ять. Чим менше диск, тим він, звісно, вже не може, скажімо так, встати паз і дробить, крошить плитку. Тому двохсотий диск – це мінімально допустимий диск для плиткорізів, щоб вони працювали. Ну і, звісно, три тисячі оборотів – це ті оберти, які розраховують в виробництві для різки плитки, ну, фірма Distar. Тому що, ну, я не знаю, на щастя або на жаль, більшість плиточників в роботі диски Distar приміняють. Так, подача води я вам все сказав, двохсотий диск сказав. Які ще тут є переваги? Ну, подача води, звісно, вона зроблена дуже просто, але ефективно, повірте. Тобто дуже просто вона, це можна міняти. Диск іде тут більш-менш якісний, не так, як в багатьох плиткорізах, які я бачив китайського виробництва, які зразу можна викидувати. Ізначально він дуже міцно закр... ну, закручений, тому будьте уважні по відкручуванню. Зараз розповім, який це плюс. Диск більш-менш тонкий, я впевнений, що він ну, прослужить для різки плитки. В всіх китайських плиткорізах у них тонкі ці шайбочки. Тут шайбочка зроблена товстою. Тому, по-перше, і тут є така шайбочка. Для чого ця шайбочка? Якщо ви вставляєте сюди, по-перше, тут немає ніякого люфта, але це не з-за шайбочки. Ця шайбочка зроблена для того, щоб ставити, мали можливості ставити сюди якісь якісні європейські диски, ну, наприклад, типу Ruby, які мають ось таке розширення. Бачите, і, і вони не влазять фізично в, ну, звичайні китайські плиткорізи. Не вистачає місця, щоб зафіксувати ось двигуна. Тут же можна поставити як і дістаровські тонкі диски, так і європейські диски також запросто можуть, можна ставити, і вони будуть працювати. Це по оцим прижимним фланцям плюсик. Тут, скажімо так, немає у мене претензій. Все зроблено на совість.
Так. Е, сам метал. Сам метал дуже міцний. Як на мене, занадто міцний. Тут, скажімо так, є ребра жорсткості, все продумано. Карита також досить міцне. Фарбування не викликає в мене претензій, як викликає в деяких китайцях, як пензликом розмальоване. Як на мене, тут, ну, якась краща технологія по... Який ще плюс? Ножки, вони на пружинах. Якщо ви подивитесь, тут пружини є. Вони підгортаються під себе і міцно тримаються. І для транспортування, і для зберігання тут зроблено все добре. Ось тут, якщо ви не бачите, але я скажу, що тут є товсті, доволі такі резинові підкладки, які забезпечать, скажімо так, довгий час роботи цих ножик. Є коліщата для переміщення по площадці, які правильне місце ставляться, які, скажімо так, плиткоріз не, не пошкодиться при переміщенні. Так, що ще хотів сказати? Як, які ще плюси? Я приберу оце все. А, звісно, от шпильки тут, бачите, тут зроблені шпильки, тут надійні, серйозні шпильки, на які закручуються гайки. Як на мене, це вірне рішення, і воно е, довший час прослужить, ніж, ніж наоборот, застосовують е, болти в ну, інших китайських плиткорізах. Що ще хотів сказати? Комплектація дуже скромна, є два столи, вони прорезинові. Вони ну, запобігають, звісно, і вібраціям, і запобігають руху плитку по столі. Інструкція, є інструкція, але на німецькій мові. Як на мене, вона для інструкції не потрібна в цих плиткорізах. Так, якщо ви подивитесь, плиткоріз обладнаний ось таким величезним насосом, величезною потужністю. Як на мене, навіть занадто, було б добре, якщо було регулювання, скажімо так, цього тиску, цього насосу. Обладнаний величезною такою пробкою для прискореного зливу води. Ну і звісно, каретка, тобто сам піддон зроблений неправильної форми. Я не знаю для чого, але, звісно, це ну, прискорює його миття, але це складніше для виробництва. Ну і така величезна, ну, дуже зручно чистити цей плиткоріз. Немає в мене до цього ніяких е, претензій.
Ручка. Ручка приварена, по-перше, намертво. Тобто вона міцна, не вигинається, вона обладнана резинкою, яка не йорзає. Я впевнений, що плиточникам така ручка сподобається. Фіксація. Цю каретку можна зафіксувати за допомогою ось такої приспособи в будь-якому місці різу. Звісно, я рекомендую фіксувати тут тільки на початку або в кінці. І ні в коєму разі не переміщувати плиткоріз, щоб каретка була посередині. Бо все ж таки є нагрузка на каретку, і не на каретку, а ну, на шину. І шина прогинається з часом. Так, ну ось дуже коротко про плюси, які є. Ручки, які тут для перенесення, також зроблено міц, ну, міцним. Е, в мене немає ніяких претензій, від, ну, в отличие від інших плиткорізів. Тут вони витримують любу нагрузку, навіть з водою можна переносити, і вони витримають. Плиткоріз, ну це я вже казав, що тут така система кріплення, що він не має ніяких люфтів. Взагалі ніяких, ні вліво, ні вправо, він ходить мертво. Е, прямо, ну, скажімо так, він, крім того, якщо ви придивитесь, всі підшипники можуть регулюватися. Тобто там стоять ексцентрики, і з часом, якщо з'являється якийсь невеличкий люфт, можна буде регулювати їх. Ну, все продумано, як кажуть, німецька якість. Так, тепер е, йдемо, які у мене, як кажуть, претензії до цього плиткоріза. Перше. Бокові упори. Бокові упори закінчуються ось такими площадками. Е, і вони, бачите, заклеєні. Я раніше думав, що вони взагалі не регулюються. Але вони регулюються. Але для цього треба відклеїти оцю пластинку, оцю лінійку. І тут два болти, за допомогою яких е, можна регулювати. Ну, несподіване рішення, е, але воно таке, яке є. Тому цю лінієчку треба кожен раз клеїти. Ну, звісно, один раз відрегулювали, зажали, і воно у вас буде триматися. Це такий невеличкий мінус. Немає бокового столика в комплекті, бокового розширювача, який є всіх, в принципі, китайських плиткорізів на таку довжину. Тому треба самостійно якийсь придумувати столик, якщо ви будете різати дуже широку плитку.
Слідуючий, як на мене, недолік, а може це і перевага, тому що тут немає підйому диску. Диск не піднімається. Він, ви поставили диск і він ріже. Звісно, потужність двигуна е, вистачить, щоб різати плитку, я впевнений, висотою до п'ятнадцяти міліметрів, що з головою досить на різ, ну, скажімо так, на ті плитки, які постачаються в Україну. Е, звісно, є такий нюанс, що треба тоді, щоб забезпечити, щоб в кінці не відкалувало плитку, треба ідеально відрегулювати цей е, двигун, його направлення. Звісно, воно регулюється. Регуляція тут непроста, але можна. Якщо ви подивитесь, ось з цієї сторони стоїть болт, який фіксує хвостовик, хвостовик двигуна. Ну, хто буде купляти, я додатково розповім, як його регулювати. Що ще хотів би сказати по цьому? Насос. Насос я би, скажімо так, зразу поміняв на менш потужний, якщо у вас є, або вставив якийсь регулятор подачі води, бо цього насоса величезного, як на мене, буде забагато для цього плиткоріза. Ну і ще таке, в мене це, я не знаю, як воно буде працювати, але скажу, ті плиткорізи, які я стикався, які працюють у мене в прокаті, ну, наприклад, Сідіма, да? Тобто у неї, ну, приблизно така ж направляюча, ну там ще є і хускварна, є, тобто, але тут стоять сплав е, заліза, саме заліза, а не алюмінія. Звісно, у них по одному шарикоподшипнику стоїть, тобто тут чотири, а не вісім, тут стоїть вісім, але все ж таки там залізо. Це алюміній м'який, менш е, твердий матеріал, ніж е, сплав заліза. Тому з часом покаже, чи буде це в принципі працювати, чи не буде вироботки на цьому алюмінію. Тому будьте уважними, і коли ви будете працювати, щоб не було вироботки, його постійно треба тримати е, чистим. Чистим. Це запобіг, ну, запобіжить вдавлюванню частин в алюміній і його стирання. Якщо ви будете слідкувати за плиткорізом і постійно його чистити насухо, тут нічого не треба змащувати, я впевнений, що він у вас прослужить довгий час. Ну ось і, в принципі, весь огляд такий. Я сподіваюся, що цей плиткоріз займе достойне місце на ринку плиткорізів в Україну, що постачальник нас буде радувати ще інакшими якимось плиткорізами, і що на нього буде адекватна ціна. Я рахую, що ціна трошки завищена, але вибирати не приходиться. Це унікальний плиткоріз для унікальних робіт, для різу Під кутом сорок п'ять. Для швидкого різу під кутом сорок п'ять, тому що болгаркою, по-перше, можна іспортити плитку, по-друге, і довше, по-третє, і брудніше. Цей зробить цю роботу набагато швидше. А, звісно, е, оцю резинку, звісно, треба обрізати. Бо якщо ви з диском, якщо ви будете назад, воно закусює. Ну, це таке, скажімо так, це не то, що недоробка, це, е, ну, я не знаю, що це, це відрізати це дуже швидко. Так що звертайтесь до мене, мій сайт Einhell in U A. Я можу дати в прокат, можу продати. А, ще деякий нюанс, маленький нюанс. Подивіться, як тут сховали кнопку виключення. Вона, це також відноситься до мінусу, вони її заховали дуже далеко. Е, коли у вас при різці заклинює, ну, можете зверху побачити, де вона схована, ви ріжете, да? Ось ви ріжете, з цієї сторони стаєте і ріжете. І у вас заклинює диск. Вам треба якимось чином знайти цю кнопку. Вона під направляючи, вона схована дуже далеко. Ну, <laughs> як на мене, це мінус, тому що як тільки у вас заклинив диск, а це часто буває, треба, звісно, виключати двигун, щоб він не згорів. Ну, а так, в принципі, достойний плиткоріз за нормальні гроші, так що звертайтесь до мене, буду радий вам допомогти по цьому консультаціям, а по іншій, другій техніці по плиткорізам. До побачення.